На три-чотири ви мені сказали разом на- е, назву нашого табору. Давайте три-чотири. А ще скажіть мені відповідь: смачно разом з ким? Супер!
Щасливі обличчя дітей, радісні співи та танці і щира віра в Бога. На базі церкви «Джерело життя» провели п'ятиденний табір, в рамках якого діти активно проводили свій час та духовно збагачувались на різних заняттях з пасторами. У п'ятницю відбувся захід підсумок, на якому малеча отримала чергову дозу позитиву та чудові подарунки.
Це місце, де діти відчувають любов, затишок, де вони знаходять нових друзів собі. І ми спонукаємо дітей подумати про вічні цінності, вивчити заповіді Божі і слідувати саме нашим християнським цінностям. Такі табори проводимо кожного року, вже нашій церкві ось майже тридцять років, і всі тридцять років ми щоліта проводимо дитячі майданчики, навіть взимку проводимо різдвяні майданчики.
Зазвичай у таборі проводять дозвілля діти, які відвідують церкву «Джерело життя». Цього разу до дружнього колективу долучилося багато родин з числа вимушених переселенців.
Як правило, в наших таких майданчиках це десь п'ятдесят відсотків дітей з сімей, які відвідують нашу церкву. В цьому році цей табір унікальний тим, що десь п'ятдесят відсотків це саме сімей вимушених переселенців, і також ми запрошували сімей, дітей з сімей наших військових.
Директорка табору Людмила Овчаренко подякувала дітям за гарні відгуки про табір та зазначила, що з такими вихованцями хочеться створювати нові майданчики.
Дійсно, мені дуже було приємно чути ваші відгуки про табір. І це дійсно надихає і хочеться робити його знову і знову. Це наш, як ви знаєте, вже двадцять сьомий табір в цьому році. І ми раді, що ми можемо робити щось яскраве для вас, щось неймовірне. Ми можемо вас знайомити з Ісусом Христом.
Кожна дитина знайшла те, що сподобалось їй найбільше за останні п'ять днів. Для когось це водні розваги, а для когось можливість знайти нових друзів та більше дізнатися про Всевишнього.
Ми робили цікаві поробки, займалися спортом, познайомилися з новими друзями, проводили уроки з лідерами. Я дізналася дуже багато із історії, які нам розповідав наш лідер про Бога, що коли він робив чудеса, що є такі речі, які віддаляють нас від Бога.
Ми гуляли і грали в ігри разом, співали пісні.
Мені сподобалось найбільше і все, і всі.
У нас було багато квестів, мені все сподобалось. Всі квести, кожен урок сподобався, особливо музей.
В рамках табору духовно збагачувались не тільки діти, а й їхні батьки. Анна дуже рада, що в неї з'явилася можливість більше поринути в віру та дізнатися багато чого нового. Це особливо важливо для жінки, зважаючи на те, що її чоловік зараз захищає Україну на полі бою.
Ті цінності, яким тут вчать, я впевнена, що вони мають бути у кожної людини. Наш тато зараз захищає Україну, ми дуже чекаємо його додому. Я побачила, що в ці дні ми відчули духовну насолоду, ми відчули радість.
Дмитро та його сім'я також раді, що стали членами родини церкви «Джерело життя». Чоловік вражений організацією і радий, що в його сина була можливість гарно провести час у таборі.
Прийшли сюди, дуже раді, дуже веселе спілкування у дітей, з батьками дуже гарне спілкування. Я навіть не, не уявляю, скільки вони тут праці поклали на те, щоб цей табір організувати. Ну, це дуже гарно. В серці так трошки тепліше стає.
Церква «Джерело життя» завжди допомагає людям знайти віру в своєму серці. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.